Вітаю вас, друзі! Ваш фінансовий стан речей найближчим часом. Фінанси найближчим часом. Ось є енергія, є запал. Ви працюєте в тому напрямку, у вас є певна інформація, знання, досвід, який вам допомагає заробляти ці гроші. Але, звичайно ж, є якісь і перешкоди на вашому шляху. Так, щось те, що гальмує надходження коштів. Руна Хагалас тут у нас випадає. Так, але вищі сили вас ведуть до радості, до щастя, до якогось інтенсивного руху. Звичайно, час від часу цей інтенсивний рух змінюється на якісь зупинки. Ви б хотіли, щоб пошвидше надходили вам саме якісь результати вашої праці у вигляді фінансів, але поки що не так все складається, є певні моменти трансформаційні. Але знайте, що ви все одно рухаєтеся просто в ціль. І здоров'я, і моральний дух дозволяє вам, досягнути тих цілей. Давайте ще подивимось на картах tarot, що нам покажуть карти tarot щодо ваших фінансів. Фінанси. Фінанси найближчим часом. Вибір потрібно якийсь зробити. Вибір, який вас, якщо ви приймете правильне рішення, виведе із певного застою у фінансах, у вашій робочій сфері, професійній сфері. Там є конкуренція у професійній сфері, але ви розумна людина, ви вмієте приймати рішення, стратегічно мислити. І це вас, тримає, скажімо так, в певній сфері. Але будьте обережні, навколо багато брехні, обману, який вас, дійсно просто до вигорання до якогось доводить. Тому замість того, щоб отримувати набагато більше, ви поки що зовсім небагато. Ви маєте певний стабільний заробіток, але не такий, на який ви заслуговуєте, на який ви сподіваєтеся. У вас нібито перекритий десь шлях цей фінансовий. Але найближчим часом вам підсвітять, вам покажуть. Буде новий якийсь такий шанс, який вам покаже шлях, як вийти з того, глухого кута, в якому ви опинились. І ви дійсно вийдете. Ви вийдете, ви до свого успіху будете рухатися, і це буде досить інтенсивно відбуватися. Ну ось такий, я б сказала, обнадійливий прогноз щодо вашого фінансового становища.